Ну що, друзі, продовжуємо дивитися за матчем Aladdin Борщівка. Зараз залишається грати чотири хвилини сорок одну секунду в цьому матчі. Рахунок три два. Борщівка програвала один два на початку, на початку другого тайму, але вже зараз перемагає три два. Проявила команда Дмитра, Хис... Дмитра Ситника характер і вже попереду. Тож тайм-аут зараз у нашому матчі. чотири хвилини сорок одну секунду ще грати. три два рахунок. Нагадаю, що це матч шостого туру. Шостого туру чемпіонату аматорської футзальної ліги Рівненської області, першого дивізіону, адже є два дивізіони, ще раз нагадаю. Думаю, ви це знаєте, але так на всяк випадок все ж таки нагадаю. Перерва нашого, тайм-аут нашого матчі. Гру, як і раніше, обслуговують Юрій Гаркуша та Олександр Костенко. Третій арбітр Андрій Малиновський. Він же суддя-хронометрист. З п'ятим польовим зараз е, йде Aladdin. Прикро команді, яка двічі по ходу матчу перем, е, перемагала один нуль, потім е, два один поступатися. І тому команда зараз в червоному буде намагатися врятувати поєдинок. Андрій Оксенюк вийшов в футболці воротаря. Ось він з м'ячем.
Подивимось, як вміє грати з п'ятим Aladdin. Рустам Кишиєв не проходить пас і удар в порожні ворота намагався пробити Дмитро Жовтун, але тут треба було, напевно, піднімати все-таки м'яч, щоб перебити двох гравців, які були на шляху. А так гравці Aladdin без проблем заволоділи м'ячем. Знову атака, знову м'яч у Борщівки, знову його перехоплюють гравці Aladdin. Дві таких подібні атаки ми побачили. Перепасовуються зараз перед воротами суперника представники Aladdin. Поки що до удару справа не доходить. І ледве не помилився Оксенюк, але Драганчук все ж таки встиг підстрахувати. Ніколайчук, Кишиєв. Знову Драганчук. Ніколайчук і все ж таки перехопили м'яч гравці Борщівки. І від кого там? Від Дмитра Ситника м'яч вийшов за межі. Драганчук, Ніколайчук. Горчак. І блокує цей удар Дмитро Жовтун. Знову атака. І помиляється зараз Олександр Ніколайчук. І в цей момент ще один тайм-аут. І цього разу команда Борщівка бере тайм-аут, бере Дмитро Ситник. три хвилини сімнадцять секунд ще грати в нашому матчі. Дмитро Ситник бере тайм-аут, відкриває планшет. Все по-серйозному в команді Борщівка. Борщівка, хто не знає, це колишній Костопільський район. Ну а зараз, якщо конкретніше, це Малолюбашанська територіальна громада. Мала Любаша — це там зовсім неподалік від Костополя знаходиться. Взагалі, футзальна Костопільщина достатньо активна в нашому чемпіонаті, в чемпіонаті аматорської футзальної ліги Рівненщини. Є команда «Комфорт Сервіс», яка, до речі, сьогодні вже грала проти команди «Альянс» і перемогла у непростому поєдинку з рахунком два один. Ну і в другій, другому дивізіоні аматорської футзальної ліги Рівненщини є ще команда Костопільського заводу скловиробів ка зе ес Костопіль. Тобто три представника колишнього Костопільського району. Зараз вже як такого Костопільського району немає. Але якщо так зрозумілими такими категоріями говорити, то, то, то така футзальна Костопільщина досить розвинений футзал, хоча нічого дивного насправді немає. Є багато вже років діє в самому Костопілі спортивний інтернат, де, зокрема, є футбол.
Тому все все зрозуміло. Поновилася в нас гра. Олег Кошка зараз вибив куди подалі від своїх воріт. Знову з п'ятим польовим зараз буде намагатися йти вперед Aladdin. Знову п'ятий польовий — це Андрій Оксенюк, але команда Борщівка зараз налаштована дуже високо зустрічати суперника. Кошка з Ситником бореться, але все ж таки виходять, майже вийшли на ударну позицію гравці Aladdin. Трішки Горчак не встиг на передачу. Могло бути дуже небезпечно, але, але не склалося. І Ситник зараз, вірніше, Жовтун давав пас на Ситника, але не дуже хороша була передача. Не зовсім туди, де знаходився Дмитро Ситник. Тому знову треба борщівці думати про оборону. Дві з половиною хвилини. Ніколайчук міг пробивати, але так зіскочив м'яч з ноги в Віктора Ніколайчука в останній момент. Аут зараз буде вводити команда Aladdin. Отримує там усне попередження від арбітра Дмитро Жовтун за те, що вибив м'яч. Оксенюк. Горчак, знову Оксенюк. Знову Горчак перепасовується ніби непогано. На Ніколайчука пас. Був пас, але Ніколайчук м'яч не зупинив. Втім, атакує зараз Aladdin. Драганчук, Оксенюк. Кишиєв. Знову Оксенюк. Горчак непогано йде в обіграш. І передача на Віктора Ніколайчука. Не змогли пробити спочатку Ніколайчук, потім і Драганчук. Особливо хороша нагода була у Віктора Ніколайчука все ж таки. Немає порушення. Можна грати, показують судді. Що там? Впав Віктор Ніколайчук і удар в порожні ворота. І залітає м'яч. Забиває голкіпер Борщівки Валентин Талащук. В Aladdin є питання до арбітра. І зараз будуть дивитися ВАР арбітри. Є така у нас, нагадаю, можливість. Є можливість дивитися ВАР в суддівської бригади.
Я знімаю, то йдіть сюди, дивіться.
Борщівка виграє, і зараз будуть арбітри передивлятися цей суперечливий момент, де команда Aladdin, я так розумію, хоче пенальті.